Всім привіт! Знову з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви бачите огляд на Aubameyang, як ми завершили вікенд-лігу. Хоча ви вже нагороди бачили за цю вікенд-лігу, це мій особистий рекорд, але ви побачите е, найкращі дії Aubameyang і його команди, яка вийшла ось. Е, будемо в такому форматі це робити. Якщо то в коментарях мені підкажуть, як це покращити цей формат, то обов'язково постараюсь покращити. З вас вподобайка, комент, підписка. Не забуваємо, що ваша активність породжує донати на зе ес у. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Так, що це за склад? Ого, який це склад? О, Ауба. Ауба, блядь, забить треба. Точка. Аспас! один нуль. Знаходить Ауба, Ауба. Не знаходить нікого, але заробляє кутовий. Такий матч якийсь. Ауба, перший гол! Шикарно зараз зіграв головою Ауба. Турбо, Аспас. Ауба! Ауба! Гол три нуль. Добрий ранок, Доріан. Мет Крю. Глянем. О, блін, значок у нього прикольний. Блін, я теж такий значок собі хочу. Вандер Сар перший власник. Бля, тип. Ай-яй, Ван Дейк. Ван Дейк! Це... Це червона, блядь? Шо, блядь? Ну нічого, пацан, я тебе, блядь, червоний прикрию, блядь. Скаже реф, блядь, привіт, блядь. Сука! За що червону, блядь? Маркізіо, блядь, пацани нахуй, за Ван Дейка, блядь. Бо цей, сука, хер попутав берега, блядь, два нуль, блядь. Вамосно. Просто... Я надіюсь, він вийде. Я таке не люблю робити, але... Що там, блядь? Ой, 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 ой. Брат! Брат! Надо, надо выходить! Що там, капітан? Політ прекрасний, блядь. Політ прекрасний, на. На борту всі пасажири задоволені цим польотом. Угу.
Давай, Дудик. Угу. Давай далі. Видвигай далі, один-один. Давай, хто там паузу нажимав, брат?
Start over now. Rewind.
Брат, а може ти вийдеш? Типа. Ні, ні, тут, тут треба по-розумному зараз зіграти. Ауба, ти що твориш, твориш, блядь? Ауба! Яка шикарна карточка, пацани. Я влюбився. Я на своєму аккаунті його зберу. Та ви що? Холланд дві тисячі третього року. Ого. Склад. Сміт, вау. Це пощастило. Поляка? У мене теж поляк Дмитро, блядь. Тільки ти щось дуже вимучив її швидко прям. Ах, один нуль. Блядь, він не вийде. Блядь, просто пиздец. Ой, ой-ой-ой. Кейн. А ми Маркіза будемо по-простому грати. Ну якщо це не кіберспорт, я не знаю. О, він виходить. Кіпро. Ні, стоп, він це не буде зливати матч. О-хо-хо-хо! What the fuck? Угу. Джадом, джадом. Чи шалом, шалом. Ладно, не, не суть. Здорово, один один. Два-два. Блядь. Кенні Дагліш, Єна.
I'm falling in love. Huh? You're feeling something, yeah. You cannot control. Just in time.
Рівело просив там Доріан пробити. Я пробиваю, і тут чотири два. Ка Деніс. Давай подивимося на твій склад. Деніс. Алісон.
Мені не подобається такі складності. Блядь, ти грати будеш, мать Тереза, блядь. Ні? Ти грати не будеш? Да ну нахуй! Та ну нахуй! <laughs> Бля, дай Бог тобі здоров'я! Дай Боже тобі здоров'я, брат, просто. Ладно, блядь, зараз отберем, буде кіберспорт. Блядь, составчик такий. Будь ласка, брат, може ти віддаси матч? <laughs> Да, чотирнадцять! чотирнадцять! Оце інтрига! Є! Вамос! Вамос! Є! чотирнадцять! Нагородки полетіли! Тож, давайте зробимо якісь певні висновки по даній карточці, і я вам скажу таку трошки м, скажену думку, але він навіть чимось краще, чим Бобі Чарлінтон. Напевно, це або ціна мене так не відпугує від нього. Бо реально він дуже дешевий, збирайте, там вісімдесят другий, вісімдесят п'ятий рейтинг треба злити. Я думаю, ті, ті паки, які дають Electronic Arts, це дуже легко зібрати цей, цього гравця. Ось. Е, він дуже приємний на м'ячі, якось мені так здалося. І він дуже швидкий, удари прекрасні. І оцей trait, навіть не оцей, е, ой, trait, говорю, playstyle, rapid, а оцей trivela. Ну це просто він б'є trivela, в нього якась особлива trivela йде. Е, фінеси я не провіряв особливо. Е, ну я зіграв мало матчів, скільки там, вісім матчів ми з ним зіграли. Е, отака статистика в нього, е, де вона? Ось. Е, дванадцять матчів, дванадцять корисних дій, я вважаю, це топ. Типу, за свої гроші, я говорю, типу, якщо у вас бюджетні склади, або просто якісь у вас там французька ліга, можете зібрати цього гравця. І, ну, реально, я отримав задоволення з нього. Я говорю, типу, напевно, десь на вісім з десяти я його оцінюю. Реально. Прикольна карточка, головою класно грає. Е, може, це просто із-за того, що це був понеділок, е, понеділок ранок, і там були суперники не дуже, не знаю. Я ще за нього пограю, я обов'язково скажу вам ще свою думку, там в відосах ви почуєте. Ось. Тож, раджу вам збирати, а з вас, будь ласка, вподобайка, комент, підписка і до нових зустрічей. Bye-bye! А, ну і напишіть ще, якого б ви хотіли побачити гравця в наступному огляді, але це буде... Ай, ви потім побачите.